Доброго ранку, мої шановні глядачі. З вами я, Галина, я з України. І сьогодні у нас 1 грудня. Трошки розглянемо сьогодні питання з вами небагато. Так. На фронт їде армія з Європи. Чи це правда? В Україну на фронт їде армія з Європи. Чи це правда? Скажіть мені, пожалуйста. Чи правда? Це таке рішення. Потому что трудное сражение, терпение сверх меры. Опять карта выбор і рішення. Так, це правда. Це правда. Так, хороші новості, важна інформація. Це правда. Потому що терпіння вже нема. Так, Трамп узгодив вивід російських військ з України. Трамп узгодив вивід російських військ з України. Чи буде таке? Чи правда це? Чи буде таке? Ну вот помощь идет, и это надежно, и карта дорога, и солнышко. Вот я бы сказала, что да. Вот идет помощь, вот идет дорога, перемена места жительства и удача. И говорят да. Що це правда. Так. Корупційні скандали і втома від війни людей завдали шкоди іміджу Зеленського. Чи проголосують люди за нього на другий термін? Чи проголосують люди за Зеленського на другий термін президенти України? Проблемы, обман, ні. Кое-кто да. А тут не, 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 переход в другое состояние. И коса. Не.
Кое-хто проголосує, а в основном не. Коса подкосит. Так. Донеччина. Не окуповані території. Чи перейдуть до Росії? Не окуповані території Донеччини. Чи перейдуть до Росії? Тут наоборот говорят, конец враждебности. И точка опоры твердо. Решение проблемы и разорванный контракт. Не. Ні, моя відповідь. Не окуповані, ні. А окуповані території Донеччини чи перейдуть до Росії? Окуповані території Донеччини чи перейдуть до Росії? Сложно, говорят, нет. А, ну сделка, выгодная сделка и удача. Це да, це таке може бути. Трудное тоже сражение, горе. Это сложно и болезненно, и бесполезная суета, терпение просто сверх меры уже, невежество вот этого. Просто терпения вже немає. Важное изменение, негатив. Ну, ці можуть поки перейти. Потому что терпения вже нема, облегчение страданий, выгодная сделка. Но тут все равно отрицательный ответ. А как бы вот временно. А ну я на три карти кину. Щось туди-сюди. Окуповані території Донеччини чи залишаться? Що ж перейдуть? Вони вже перейшли. Не так питання. Окуповані території Донеччини. Чи залишаться Росії? Назавжди? Да. Постоянство, нерушимость.
Это важный выбор и важное рішення таке. Критичний, конечно. Да, говорят, да. Ну, тут тоже вот все равно идет обрыв дальше, вот обрыв, и это решение решают глубокий анализ женщина. При женщине опять глубокий анализ, размышления. Солнышко. Пока да, говорят. Але все равно идет распад, плохие приметы и освобождение. Пока вот да, постоянство, нерушимость. Це такий важний вибір, рішення пока. От критичний це момент. І карта да. Але все равно идут дальше, вот идет распад, карта удачи и освобождение. Пока можуть і залишитися. Ну, так показують. <clears throat> Ну, давайте ще спитаємо, я вже питала, звісно. Чи буде Україна цілісною? Цілісною, чи буде Україна цілісною по итогу? Ну, вот говорят, обманутые надежды, первая карта идет. Потому что сильный враг, и это пока нелогично. Контроль. И пока препятствие и неприятная неожиданность. Але от опять жінка падає. Жінка. Чи буде Україна цілісною? Жінка, король. Хороші новості. Но все равно буде цілісною. Рішення проблеми буде. Как вознаграждение. Вот решают, решают. Хорошие новости, важная информация, документ, документ. Все равно буде. Все равно буде. Сейчас пока кризис. Перемены, перемены, все равно важно решение. Хорошие новости, документ, перемены.
Новые перспективы. Рішення проблемы как вознаграждение. Ось дама рішає. Королева. Ось король. Ось победа. Буде цілісною. Але поки йдуть ось, пока препятствия. Пока препятствия и обманутые надежды. Ой, Господи Боже, що вони там рішають туди-сюди? Чи перейде Херсонщина? Чи перейде Херсонщина, Херсонська область, лівобережжя в Україну? Окупована територія Херсонщини. Чи перейде в Україну до завершення війни? Дорого оплаченная победа, говорят. І перейде. Херсонщина, да. Дорого оплаченная победа и переход. Страхи, да, и перемены к лучшему. Херсонщина перейде. Але ж дорого оплачено. Може, обміняють на эту, на Курщину. Чи обміняють Херсонщину на Курську область. Але, говорять, дорого оплачено. Чи обміняють Херсонщину? Вон рішення король. Опять король рішення рішають. Та ні, щось обміну я не бачу. Щось боями. Дорого оплачена победа. І Запоріжжя. Чи перейде Запорізька область, окуповані території, в Україну до завершення бойових дій? Спекуляция. Деньги. Восстановление энергии. И спекуляция, и бои. Печаль. Чи перейде? Карта мира, победы. И положительный результат. Вот Херсонская, Запорожская. Ну вот, ну що, ну я ж не буду, я не можу сказати по-другому, дивіться. Положительный результат, карта мира, победы и переход. Перемена места жительства и положительный результат, прогресс. Херсонська і Запорожська показують, що перейде. А от это Донеччина, Луганщина, пока Луганська область.
До закінчення війни. Перейде в Україну? Обманутые надежды. Нерушимость. Негатив. Не. Не. Дипломатично будуть рішати тоді. Ото, що війська заходять європейські. Так. Угу. Для Путіна відкрився новий фронт в Сирії. Переворот проти Асада. Так, як це вплине на війну в Україні? Вот это вот в Сирії там. Повстання, переворот. Там прижали хвоста трошки Путіну, да? Не трошки, а хорошо. Проти этого Асада. Як це вплине на війну в Україні? Ну, так это для нас хорошо. Перемены это к лучшему и удача. Перемены к лучшему. Ему ж придется забирать и это, да? Три карты. Для нас это хорошо. Разрыв. Хорошее предзнаменование. Карта мира, победы. Для нас это хорошо. Придется ж забирать війська якісь туди. Так, і останнє питання на сьогодні. Чи погодиться Київ на мир без повернення територій? Чи погодиться Київ на мир без повернення територій пока? Ну, это ж говорят, как враг за спиной, что этого нельзя делать. Але йде карта правосудия. Чи погодиться по справедливости? Долгие проблемы давят. По-другому, мабуть, нельзя. Бои, бои, бои. Ну, что-то вот разорванный договор и распад, и карта справедливости.
Доверия немає. Конфликты большие. Жаркие дебаты. <coughs> Але ж треба завершати уже. Ну, вот три карты, да, говорят. Что этого нельзя делать. Это как вот постоянный контроль. Враг за спиной. Але ж треба завершати. Погодиться Київ. Ну, потребность, такая есть потребность. Ну, как говорят, карта вот как ради выгоды, ради печаль, депрессия. Этого делать нельзя, а надо. Это несерьезно, конечно. Поиск точки опоры. Прийдеться. Прийдеться. Чи буде так? Чи буде цей мир без повернення територій, окупованих в Україні? Чи буде так? Да. И тут же говорят, что это и ненадежно. Але дві карти да. Ну, то подкашивает коса. Давят. Сделка. Таке може бути. Все, ми розглянули з вами такі питання на сьогодні. Дякую за увагу. Дякую вам за коментарі, за підтримку. Дякую вам, що ви в мене такі хороші, такі умні, нормальні люди, адекватні. Дякую вам дуже за підтримку. Гарного вам дня, мирного неба. Подивимося далі, що воно буде. Поки так показують. Все, дякую за довіру. Пока, до побачення.